Крім, власне, воєнного значення, операція на Курщині має значення і в більш широкому сенсі, в політичному і соціальному. Тож час від часу буду звертати на цю подію увагу саме під такими кутами. Ну, в першу чергу, як події на Курщині впливають на настрої в соціумі, що в російському, що в українському. По-друге, як на відносини України та Росії впливають 2000 російських військових, які здалися в полон. ЗМІ зараз пишуть, що перемовини про обмін полоненими вже тривають, ба більше, Росія ініціювала ці перемовини. Ну і на сам кінець, чи можна собі уявити ситуацію, де Росія обмінює окуповану в Україні територію на Курщину? Це такий от політичний розріз, в якому буду намагатися спілкуватися далі з Володимиром Фесенком, політологом. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю вас.
Як станом на сьогодні, на 10-й день операції на Курщині, ви оцінюєте моральний дух росіян, реакцію росіян? Чи можна говорити про те, що їм не подобаються дії влади, або, наприклад, вони занепокоєні кількістю полонених?
Ну, безумовно, такі настрої теж є, але в першу чергу я б звернув увагу на суперечливість і поляризованість цих настроїв. Вони не є однозначними. Якщо звинувачують владу, то скоріше місцеву. Це традиційна російська ситуація, на відміну від нас, коли у нас частіше центральну владу критикують ці головні державні інституції, ніж місцеву владу. А в Росії навпаки, ну, давно відомий феномен «царь добрий, бояре плохие». І це зараз проявляється. Дуже багато критики на адресу місцевої курської влади, окремих відомств, там можуть критикувати Міноборони, військових за те, що прогавили розвідку. Путіна майже не критикують. Є, скажімо так, натяки, або така, я б сказав, непряма критика, але все ж таки, от за давню російську традицію, особливо зараз при Путіні, уникають прямої критики президента Російської Федерації. Але от що цікаво, на це звертають увагу і російські джерела, проявляється певна полярність настроїв. У нас, до речі, теж, просто у нас в інших формах і ну, по-різному це проявляється, ніж в Росії. Так от, поляризація яка? Трохи збільшилась кількість тих, хто виступає не просто за продовження війни, а за посилення війни проти України, за те, щоб війну проти України довести до повної перемоги, зруйнувати Україну. От такі настрої, скажімо так, зараз характерні для меншості росіян, але помітної меншості. Раніше Були дані, що ну, нібито десь 15% росіян дотримуються от таких войовничих настроїв. Зараз їх трохи більше. Точних цифр немає, там хтось каже 20%, хтось там трохи більше 20%.
Це пов'язано з гнівом у зв'язку з операцією на Курщині?
Це, розумієте, ті, хто проти, або ну, коливався, але теж був під впливом російської пропаганди, негативно ставився до України, тобто були українофобські настрої. Ну, у цих людей зараз є більше приводів для негативу. Це, ну, до речі, настрої, які у нас дуже поширені по відношенню до росіян. Це мотив помсти.
Так.
Помста. Треба помститися. Тобто той негатив, який вже був, він посилився саме у тих людей, які були схильні до такого негативу. З іншого боку, за деякими повідомленнями збільшилась частка людей, які вважають, що війну треба завершувати.
Навіть так.
Оце інший полюс, да. Ну, були повідомлення, зараз я останніх цифр не бачив, але що нібито 58% росіян дотримуються таких думок. Я думаю, що, скоріше за все, да, такі настрої зараз проявляються і у багатьох жителів Курщини, Білгородщини, тих, хто ближче до України і боїться, що до них може прийти війна. Вони бачать на прикладі Курщини і Білгородщини, чим це може закінчитися, і не хочуть цього. Я думаю, що зараз війну відчувають і в тих регіонах, де нема бойових дій, але які бачать вже українські дрони і результати їх дій. Б'ють по військових об'єктах, але там час від часу то світло зникає, то вибухи на аеродромах, але теж це знаки війни, і люди побоюються. У когось, да, родичі або близькі на фронті, або в зоні бойових дій. До речі, от новий вимір, який зараз проявився у таких критичних настроїв, тих, хто може бути проти війни, це матері, ну і взагалі родини, молоді солдати, яких призвали на строкову... Алло?
Так.
Да, щось да, тут перервалось, да. Да. Молоді люди, яких призвали на строкову військову службу, і яких, от, до речі, розміщують в прикордонних регіонах, і які виявилися слабкою ланкою в російській воєнній машині. Як от навіть вигадали такий новий мем, причому це російські пропагандисти вигадали новий мем, я думаю, що він навіть є образливим для багатьох. «Мальчики в трусиках».
Це про строковиків, от так їх називають.
Угу. Так.
Ну, мовляв, такі безпорадні, слабкі. І тут же, знаєте, такий натяк, що бачите, які погані українці, вони спеціально нападають на мальчиків в трусиках, хоча це не мальчики, а люди зі зброєю. Інша річ, що вони не готові воювати, ну, це інша справа. Але це люди зі зброєю, які так чи інакше можуть воювати проти України, а дехто і воює, особливо якщо підписують контракти. Але тим не менш, це новий вимір. Свого часу, коли була війна в Чечні, дуже таким потужним став рух матерів і дружин, які не хотіли війни. Це був, по суті, антивоєнний рух. В Росії прояви були. Не такі активні, але саме от або дружини, або матері контрактників, тих, кого мобілізували в армію, навіть не контрактників, а мобілізованих. От вони робили заклики до припинення війни. І от ті настрої зараз можуть в Росії поширюватись, збільшуватись, але думаю, що до критичної межі ще далеко. От ця поляризованість, вона дуже показова. Російське суспільство неоднозначно реагує на цю війну, на те, що вона прийшла до Росії. Теж можна знайти паралелі з нами. Знаєте, чим далі від зони бойових дій, чим менш помітна війна, тим менше на неї реагують. В Росії ще більше це помітно, тому що Путін спеціально зробив такий режим. Навіть от режим надзвичайного стану, він був введений тільки на окупованих територіях в Україні. От зараз ввели в Білгородщині. Ще в трьох областях, от на Курщині, а також в Брянській області, там ввели режим КТО, контртерористичний режим. І це для того, щоб зменшити масштаби цих подій, щоб російське суспільство менше це відчувало, щоб не було уявлення, що війна прийшла на територію Росії. Тому що, як сказав, до речі, один з російських пропагандистів Сергій Марков, це ляпас Путіну. Ну, це дійсно ляпас Путіну, да.
Так.
Але Путін не хоче, щоб це так от відчувалося, щоб росіяни це так відчували. Тому хай живуть в спокої. До речі, це одне з головних пояснень, чому Путін з жовтня 22-го року не проводить нових масових мобілізацій. Тому що це негативно впливає на суспільні настрої в Росії. І от зараз для нього ризик, що ці суспільні настрої знов можуть посилитись. Це теж пояснення, чому Путін не проголошує війну Україні. Хоча такі заклики були в перші дні початку бойових дій на Курщині. Тому що Путін не хоче, щоб війна стала справою всіх росіян. І от зараз теж парадокс. Є теж такі заклики до Путіна. «Идет война народная», ну, згадують відомий спів ще радянських часів, часів Другої світової війни, Отечественна війна, от всі мають піднятися, об'єднатися, війна народна, священна, всі мають об'єднатися.
А Путін не хоче зараз цього, тому що він не хоче, знаєте, так, перетиснути, підняти цей градус так, що все може луснути і можуть розпочатися і вже не тривожні, а панічні настрої. Він хоче зберігати хоча б відносний спокій. І поки він замість масової мобілізації використовує, і поки це працює, на жаль, механізм фінансової стимуляції. Вони просто купують нових бійців, тому що там високі і єдиноразові виплати, і річне утримання, гробові. Да, тому в глибинці, де народ, ну, скажімо так, має в багато разів менше доходи, ніж в Москві, ну, вони готові надсилати своїх дітей, навіть хай загинуть, але у нас машина буде. Да, от така логіка, на жаль, неприродня насправді, вона працює. І тому настрої дуже-дуже суперечливі, але вплив все ж таки є. Я думаю, може працювати механізм накопичення. Так було свого часу і в Радянському Союзі, коли оці негативні емоції, страхи, пов'язані з війною, ну тоді війна в Афганістані, вони накопичувалися. І навіть в умовах закритого суспільства це, ну, рано чи пізно, ну, скажімо так, перейде і певну якісну межу.
Пане Володимире, тут так.
Тому не варто чекати швидкого ефекту.
Ну, тут, крім накопичення, ще й існують такі моменти, як от Тайм пише, що Зеленський хоче змусити Путіна перекидати війська, збільшувати чисельність військ. І ми бачимо, що зараз не все гладко виходить у Путіна. А сьогодні мені голова Ради резервістів сухопутних військ Іван Тимочко сказав, що щоб відбити Курщину, росіянам потрібно від 50 до 100 тисяч. І, можливо, все ж таки Путіну доведеться зробити цей крок і піти на широку мобілізацію. Чи він її не допустить взагалі, ну, за будь-яких умов, чи все ж таки може допустити, і тоді ну, якась критична точка в протестному сенсі виникне в Росії?
Ну, насправді це дуже важливе питання. Питання поки відкрите з точки зору конкретної відповіді. Це виклик, це дилемма. От Байден сказав про дилемму для Путіна, просто не розшифрував її. В суто воєнному сенсі це зараз дилемма і для Путіна, і для російського генштабу. Що робити? Вони перекинули декілька тисяч військових на Курщину. Точних цифр не знають навіть американці, їх розвідка, вони ще оцінюють ситуацію. Але вже різні джерела свідчать про те, що, ну, навіть є назви певних підрозділів. Ну, перекинули частину Росгвардії, частину строковиків, п'ятнашка, така інтербригада Донецька з так званої ДНР, теж її туди перекинули.
І нібито деякі підрозділи з півдня, з Запорізької області, з окупованих територій України, з Донецької області не перекидають. Але навіть російські воєнкори зараз пишуть, що тих сил, які перекинули на Курщину, ну, трошки може вистачити для оборони. Тобто вони, можливо, і то не факт, можуть зупинити наступальні дії українських військ, але точно не можуть повернути контроль над всією Курською областю. Не можуть. Це визнають самі російські воєнкори, експерти військові і так далі. І це виклик для Путіна. Що робити далі? Або треба знімати військові підрозділи з того ж Донецького напряму, що вони поки не хочуть це робити, вони хочуть взяти Покровськ, це як мінімум. І тому, да, от вони готові пожертвувати частиною Курської області заради продовження наступу в Донецькій області. Але це до певного часу. Я думаю, що через певний час і росіянам доведеться посилювати, скажімо так, свою військову присутність в Курській області, інакше це, ну, негативних наслідків буде все більше. Ну і нам теж, можливо, треба буде балансувати, скажімо так, бойові дії в Курській області і оборону в Донецькій. Тим не менш, от що показово, от що показала ситуація в Курській області, у росіян обмаль резервів. Якщо у Путіна, як пишуть деякі західні експерти, безмежна кількість військових резервів, так де вони, ці резерви? Чому ж він їх не перекидає? Значить, є проблеми, є дефіцит резервів, і їх не вистачає або практично зараз немає. І те, що є, використовують на Донецькому напряму, але не на Курщині. Тому от це вже показово, обмаль резервів. По-друге, теж ситуація, ну, як баснописець Крилов свого часу описав, Тришкін кафтан. Ми знімемо там на Харківщині, буде дірка на Вовчанському напрямі чи на Куп'янському напрямі. Знімемо на півдні, там може бути дірка, нестача військ. І це проблема зараз для Путіна. Для нас теж певна проблема, безумовно. Тому що теж військ на всі напрями не хватить, не вистачить. Але, тим не менш, на сьогодні це виклик саме для Путіна. І я думаю, що це вже є хай обмежений, але певний ефект. Щодо конкретних дій і нинішньої ситуації, останніх заяв українського командування, очевидно, що ця операція не на короткий проміжок часу. Тому що були різні версії, ну що, можливо, це рейд. Пройшлися по тилах, зруйнували логістику, взяли полонених і назад. Ну, умовна тактика, якою користувалися свого часу кримські татари в наступах на Москву, запорізькі казаки теж так воювали.
Так теж могло бути, але очевидно, зокрема, рішення про воєнні комендатури і навіть по гуманітарних питаннях свідчать про те, що українські війська будуть робити плацдарми на Курщині. Тому це гра вдовгу.
Це означатиме, що Україна дійсно бажає утримувати ці території, можливо, і розширяти плацдарм, щоби що? Щоб потім, власне, ці території були предметом переговорів, торгу. Чи можете собі уявити ситуацію, де Кремль дійсно віддає окуповані українські території і повертає собі таким чином Курщину, Білгородщину?
Ну, поки що, мені здається, судячи по офіційних заявах російської влади, роздратованості Путіна, вони роблять ставку на те, що рано чи пізно вони повернуть Курщину під свій контроль. Більше того, я думаю, що саме такі накази віддав Путін. Але сил на це не вистачає на даний момент. І тому от питання відкрите, як далі буде діяти, чи будуть вони якось міняти нинішню військову стратегію. Але ну, якщо про переговори, про якийсь розмін території, ну це не про сьогоднішній день, мабуть, не про завтрашній. Моя версія, да, наші можуть сформувати там плацдарми, і останні рішення якраз про це свідчать. Можливо, навіть їх спробують і трохи розширити. А далі, наскільки, ну, дозволить логістика і наявність поточних резервів для утримання цих плацдармів. Це для нас теж проблема. Однак, якщо переговори розпочнуться, ну точно не раніше завершення виборів США, і якщо ситуація стабілізується, от якщо росіяни не зможуть відбити ці території, а ми не віддамо, тоді, да, через певний час, я не виключаю, в рамках якихось перемовин про припинення бойових дій, да, можуть домовлятися, наприклад, про те, щоб ми вийшли з Курської області, але росіяни мають вийти з Харківської області, наприклад. От як варіант. Я не думаю, що вони будуть там повністю виходити з окупованих територій, це вкрай маловірогідно, але от розміни, скажімо так, якісь паритетні розміни, вони теоретично можливі. Але на сьогодні, я думаю, головна мета, для чого ці плацдарми зберігаються, щоб це був інструмент постійного тиску. Тиску на Росію і військового, і політичного, і навіть соціально-психологічного тиску на російське керівництво, на російське суспільство. Це також демонстрація того, що ми хоча б на певних ділянках фронту перехоплюємо ініціативу. Це теж дуже важливо. І для наших суспільних настроїв, і для того, як нас сприймають на Заході. Ми ж теж бачимо, там у когось хтось з тривогою, хтось з невизначеністю реагує, а хтось навпаки вітає. І, до речі, важливий політичний ефект подій на Курщині – це те, що наші західні партнери публічно і офіційно визнали: ми маємо повне право захищати наші території в такий спосіб, через ведення бойових дій на території ворога. І, до речі, наше пояснення, що оце, скажімо так, ці плацдарми на Курщині – це фактично санітарна зона. Іронія в тому, що Путін хотів створювати санітарні зони на українській території, ну а ми можемо скористатися його ж тактикою.
Так.
Це часто буває в війнах, да, і ми можемо створити таку санітарну зону на території Курщини, щоб зменшити ризики для Сумської області, ну і взагалі, щоб, скажімо так, росіяни більше піклувалися про свою оборону, а не про напад на українські території.
Останнє питання, пане Володимире, ви вже згадували про дилему, яка постала перед Путіним. А чи не зберігається дилема перед Заходом? Дилема про те, чи не застосує Росія ядерну зброю у випадку ескалації? Чи дійсно Захід зараз прощається зі своїми страхами? Чи все ж таки ні? Ми бачимо насамкінець ще далекобійні ракети Захід так і не наважується надати наповну.
Да, тут ситуація теж парадоксальна, але вже очевидно, одну червону лінію подолали, ще одну. Скільки тих червоних ліній подолали за от вже майже 2,5 роки війни?
Угу.
І йшлося і про військову допомогу Заходу, про важку зброю, про ППО, танки, артилерію, зараз от F-16. От ще одна червона лінія. На Заході точно побоювались. Я знаю з дипломатичних джерел, і не тільки, що нам надсилали і в 22-му році, і в 23-му році надсилали сигнали про те, що не треба заходити на російську територію. У вас має бути суто оборонна війна, да, тому що Путін тоді застосує ядерну зброю проти вас, або буде величезна ескалація війни. Ну, ескалація війни вже відбулася в поточному році. Удари по українській енергетиці, наступ росіян на півночі Харківщини – це пряма ескалація війни. Тому чого тут боятися, ескалація вже є. І на цю ескалацію треба було відповідати. І відповідати нестандартно. І зараз на Заході, от дійсно, вони самі для себе подолали цю червону лінію, визнали, що ми маємо право захищатися в такий спосіб. Більше того, ми це зробили успішно, ефективно. Далі, да, треба, ну, скажімо так, знайти баланс між оборонними і наступальними діями. Ну, це нормально, це питання вже стратегії. Але те, що на Заході зараз зрозуміло, до речі, дуже показово, що відреагували і в Вашингтоні, і в Брюсселі, ну і в деяких європейських столицях великих на події в Курщині не відразу, а тільки після того, як відреагував Путін. Коли Путін сказав, що це масштабної провокації України, після цього на Заході, мені здається, трошки видихнули, ну і сказали: ні, ну Україна має право так себе захищати. Тому що вони, я думаю, певною мірою побоювались. Але це дійсно урок для наших західних партнерів. Не треба боятися. От зараз Бен Ходжес, колишній командувач американськими військами в НАТО, в Європі, він давно Україну підтримує, але він пише саме про це, що не треба боятися, не треба самим собі малювати ці червоні лінії. Поки що, да, нема рішення по дозволу бити по російській території. І от я думаю, що ця тема зараз активно обговорюється в закритому режимі, ну тому що наші доводять, я думаю, що і військові, і політики, і дипломати, що для того, щоб ефективно вести бойові дії на території Росії, потрібен дозвіл. Дозвіл на удари далекобійною зброєю, і ракетами, і безпілотниками по російській території. Інакше нам, ну, дійсно, ми можемо відійти там на 20-30 кілометрів від кордону, але не більше. І змусити Росію до реальних переговорів не зараз, пізніше, але можна лише силою, в тому числі дозволом бити по російській території, по військових об'єктах. До речі, я думаю, не тільки операція на Курщині от стала вагомим аргументом, що Захід має подолати ще одну червону лінію, а також успішні удари по російських аеродромах, які відбулися теж нещодавно по 4 аеродромах. Це теж свідчення. А якщо б ми ракетами вдарили, ефект був би ще більше. І менше було б кабів по українських містах і по українським бійцям на фронті. Тому, да, на жаль, ще червоні лінії залишаються, але у наших західних партнерів страхів поменшало, <laughs> і це теж певний результат успішних бойових дій на Курщині.
Пане Володимире, дякую. Володимир Фесенко, політолог, був моїм співрозмовником щойно. А вас прошу тиснути вподобайку під відео і підписатися на канал, якщо тут вперше.